Казка «Свинка Перинка і чарівне яблучко». У далекому лісі, біля самого дубового гаю, жила собі маленька рожева свинка на ім'я Перинка. Вона була дуже допитлива і мрійлива. Її найбільше бажання було стати особливою. Одного разу Перинка почула від старого їжака, що десь у лісі росте чарівне яблучко, яке може виконати одне єдине бажання. Оце було б чудово, подумала свинка. Якби я знайшла його, то стала б найщасливішою у світі. Вранці Перинка попрощалася з мамою і вирушила на пошуки. Дорога була довгою, але вона не боялася. Вона перестрибувала через струмочки, пробиралася через високі кущі і навіть зустріла зайчика-стрибуна, який показав їй дорогу до великого дуба. Там живе стара сова, вона знає все, сказав зайчик. Сова уважно подивилася на Перинку і запитала: «А яке ж твоє бажання, маленька свинко?» Перинка задумалася. Вона ж хотіла бути особливою. «Я хочу бути найкращою у всьому», нарешті відповіла вона. Сова хитро посміхнулася і повела її до коріння старого дуба, де на гілці висіло блискуче золоте яблучко. «Воно справді чарівне», мовила сова, «але перш ніж з'їсти його, подумай, що саме зробить тебе щасливою». Перинка довго сиділа під дубом і міркувала. Вона уявляла, як стає найшвидшою, найсильнішою, найрозумнішою, але потім згадала свою маму, друзів, тепле болото, в якому так весело гратися. І тоді вона зрозуміла: «Я хочу просто бути собою», – вигукнула свинка. Яблучко засвітилося і розсипалося блискучим пілом. Перинка повернулася додому щаслива. Вона зрозуміла, що найголовніше – не бути найкращою, а бути собою. Мама обійняла її, друзі радісно зустріли. І Перинка більше ніколи не сумнівалася в собі. Вона була особливою, тому що була доброю, веселою і щирою свинкою. І, заснувши тієї ночі під теплим місяцем, вона бачила найсолодші сни. Кінець.